Сьогодні в країні відзначається Український національний день бібліотекаря. І бібліотека для кожного з нас з дитинства – це місце пізнання, це місце розвитку, це місце, коли ми долучаємося до скарбниці світових знань. І бібліотеки, вони продовжують виконувати і нести дуже важливу місію для суспільства – це збереження культурного, історичного, генетичного коду людства і генетичного коду нації.
It's a very nice day to be here in the library because I believe for every nation, education is actually key. Education and ability to think critically about everything what is happening in our surroundings and also in the world. We firmly believe that for Ukraine's success, for its future, that future will be built by those children who are attending libraries in Ukraine, who are actually attending schools in very difficult conditions, but still learning, dreaming, playing, and trying to live lives as normal as possible.
Сьогодні таке чудове свято, і ви знаєте, для нас дуже важливо бачити ці посмішки щирі наших дітей. Наші діти – це майбутнє. І ми вдячні кожному, хто з нами допомагає творити добро. І разом ми сильніші.
Друзі, сьогодні ми в Національній бібліотеці України для дітей святкуємо Всесвітній день бібліотек. Наша спілка є постійним другом Національної бібліотеки України для дітей. Ми підтримуємо всі заходи, які організовує бібліотека. Ми долучаємося всіми можливими ресурсами для того, щоб популяризувати читання у дітей, для того, щоб робити це ще цікавішим, ще інтерактивнішим.
У нас бібліотечний галас. Так, саме галас, тому що ми хочемо дзвінко заявити про себе, що дитячі бібліотеки – це супер, це класно і вони потрібні для нашого суспільства. І ми хочемо, щоб наші дитячі бібліотеки перетворилися в спокійний, затишний світ дитинства. Бо дитинство є у всіх нас тільки один раз. І завжди ми говоримо про те, що дитинство у дітей повинно бути щасливим.